Ще раз повторюсь, таргет як якусь пігулку, щоб вам хто не навалював, не допродавав, це просто інструмент, який допоможе розкрити ваш продукт і те, як ви його упакували. Це дуже важливо, ці дві речі. Перше – це продукт, друге – упаковка, третє – це вже реклама. Хоча б дві повинні бути з цього, там продукт плюс таргет або упаковка плюс таргет. Ну, це така собі порада, трошки нечиста, типа, що упаковуйте добре, а там хай продукт. Це вам забезпечить першу покупку, але якщо людина купить, да, там і продукт, ну, ви по собі можете, да, сказати, що там ви купились на рекламу, боже, так все гарно, ту-ту-ту, заказав, і там прийшло якесь Temu, воно якесь пом'яте, ніяке, там щось відвалюється, або це якийсь сервіс, якийсь там криворукий майстер вам зробив кран, у вас тече вода, то вам все одно, яка в нього реклама і сайт там, чи соцмережі, ви ніколи це другий раз не замовите. В ідеалі, щоб це три було: і продукт, і упаковка, і таргет. Хороша новина в тому, що це не повинно бути щось грандіозне. Не треба грандіозний продукт, грандіозний сайт, грандіозні соцмережі, просто на якомусь такому прийнятно нормальному рівні, але все три, і воно дасть вам результат.